В Ужгороді пройшла стартова прес-конференція, присвячена проекту підтримки економіки Закарпаття через розвиток туристичного потенціалу і, власне, популяризацію туризму. Грант на реалізацію проекту Закарпаття отримало нещодавно.
Дивлячись і на ті складнощі, що сьогодні є в державі, дивлячись на те, як важко ми виконуємо ті чи інші бюджетні програми, такі речі, як міжнародні гранти, це суттєва допомога нам. Туризм, я рахую, ми розглядаємо як одну із бюджетоутворюючих галузей Закарпаття.
Обласна рада на сьогоднішній день, вона бере на себе функцію оцього координатора, але з превеликим задоволенням передасть її тому центру, який буде створений і буде всіляко його підтримувати.
Голова Закарпатської обласної ради, яка є одним із реалізаторів проекту, висловив думку, що подібні проекти можуть і мають стати поштовхом для розвитку туризму.
Якщо ми хочемо бачити туристичну галузь привабливу, якщо ми хочемо бачити, щоб фахівці працювали і розвивали всі напрямки туризму, то нам би доречно було набрати на конкурсних засадах молодих, ініціативних, перспективних людей на перших порах в обласній адміністрації, а після децентралізації влади при обласній раді.
Перспективи Закарпаття щодо розвитку туризму загальновизнані, відмітили доповідачі. Зумовлено це і географією, і особливостями культури. Однак використано далеко не весь потенціал. В першу чергу, кажуть, потрібно розвивати інфраструктуру і, звісно, логістику.
Туристично-інформаційні центри. Їх є 28, вони функціонують у різних куточках нашої області, і у цих центрах туристи можуть якусь необхідну інформацію отримати.
Також модернізації потребують лижні траси та спортивні об'єкти. За роки співпраці вже повністю розроблено велосипедний маршрут. Невдовзі планують презентувати і транскордонну туристичну мережу.
Непогані дуже напрацювання у нас на сьогодні склалися з Чеською Республікою. Вони дуже активно працюють по Карпатах. А далі поширити цю інформацію на Сербію, Австрію, Польщу, ну і всю територію України. Тому що Україна теж має дуже великий туристичний потенціал, який бажано використати.
Серед новинок для туристичної інфраструктури України – канатні дороги на 3 кілометри туристичного шляху для інвалідів. Плюс до цього кемпінги та багато іншого.
Це буде, напевно, перший у Закарпатті такий туристичного спрямування кемпінг і центр на території кемпінгу, який надасть змогу приймати саме туристів із трейлерами.
Загальна сума отриманого від Європейського Союзу за проектом гранту становить 890 тисяч євро. Строк реалізації до липня 2016 року.